Добрий день, шановні садівники! Після перерви, яка була зумовлена певними обставинами, ми продовжуємо знайомити вас з сортами абрикосів, які виявились найстійкішими в нашому регіоні до погодних умов. Як правило, весни в нас з потеплінням, потім повторними холодами з мінусовими температурами. До таких природних катаклізмів, як правило, найвразливіші абрикоси, тому що вони починають вегетацію дуже рано. Зараз ми біля дерева сорту Ветеран Севастополя. Дереву п'ятнадцять років. Нормування, як правило, ми не проводимо, нормування врожаю. Частину врожаю вже з цього дерева знято, з верхньої частини дерева.
Більшу частину врожаю,
Сорт Ветеран Севастополя, синонім крупноплідний. Середнього терміну достигання в наших умовах достигає в основному у другій декаді липня, іноді раніше. Сорт селекції Київського інституту садівництва, селекціонер Денисюк. В першу чергу хочу відзначити цей сорт швидкоплідністю, достатньо високою і регулярною врожайністю, підвищеною зимостійкістю деревини і квіткових бруньок, особливо до весняних заморозків. Дерево середньоросле, формує широкозворотньо-пірамідну в певній мірі розлогу крону. Плодоносити, плодоносить на однорічних приростах, букетних гілочках і шпорках. Плоди крупні, вагою п'ятдесят-шістдесят грам, в окремі роки до вісімдесят п'ять грам. Це, як правило, тоді, коли врожайність не дуже висока. Ми вивчали багато сортів як вітчизняної, так і зарубіжної селекції, але до віку п'ятнадцять і більше років дожили ще київський красень,
який пізніше ще буде в огляді.
який буде пізніше, тому що він ще зелений, достигає, як правило, на початку серпня, і особливий Денисюка.
Ну, відео вже було, тільки
Селекціонер Денисюк. Ще, можливо, доживе до такого віку сорт ананасний. Це, так можна сказати, інформація для роздумів.
Ну і будемо далі вивчати нові сорти. Так, що, дивимося абрикоску взяти. От таку. Отака. Раз.
Беремо
І ця якась.
декілька абрикосок, зриваємо. Тут вже вони по величині менші низом.
І
Ну, я думаю, грам п'ятдесят повинно бути.
як які. Так. Це є сорок менша. сорок. Ця трошки більша вже п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Ну,
Ну, вага така, як заявлена в характеристиці. В верхній частині дерева плоди були більші, але слід до уваги прийняти те, що була дуже навантаженість врожаєм, дуже висока. Ми не нормуємо.
ну,
Таке дерево дає вісімдесят-дев'яносто кілограмів плодів.
а більш спіле потекло. О.